Великобританія у наступному році розглядає можливість надати Україні ще більше допомоги, ніж це було у минулих роках. Про це заявив британський міністр закордонних справ Девід Кемерон.
Ранее такое же Вашингтон продавил в Швеции и Финляндии, где уже строятся пятнадцать американских баз.
Він нагадав, що британські оборонні компанії уклали вже кілька угод з Україною, які стосуються обслуговування суден, підтримку артилерійських систем та розробку Б П Л А. Зараз у Кемерона є шанс, щоб виправити помилку, яку він допустив, коли був прем'єр-міністром, коли він вважав, що розширення бізнесу з Росією та Китаєм забезпечить мир та прибуток. Ця ідея, як виявилось у ретроспективі, була небезпечно наївною. Тепер перед ним стоять два безпосередні завдання. Перше – це підірвати російську військову машину, а друга – це озброїти Україну таким чином, щоб російські збройні сили, які перебувають на окупованих територіях України, були повністю знищені. Ці обидва завдання потребують швидких тактичних рішень, але вони також є частиною набагато більшої стратегічної історії.
Насправді то вони вже повинні були ще у дві тисячі двадцять другому році зрозуміти, що повітряним простором України їм не так легко, ну, літати. Хоча двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого, пам'ятаю, як Конашенков заявляв, що повітряний простір України повністю під контролем російської авіації, а е, саме російська авіація повністю знищила українську протиповітряну оборону. Ну що ж, ми дивимось. У нас зараз е, Різдво, двадцять п'яте грудня, і нічого не може бути кращого на Різдво, аніж е, зірочка на небі у вигляді палаючого Су тридцять Ес Ем або Су тридцять чотири. І вони нам це влаштували, як ми бачимо, в ніч на двадцять п'яте, не тільки дронами, але й тим, що ми знищили дійсно над Чорним морем їх багатофункціональний винищувач Су тридцять Ес Ем, який, до речі, використовується для пуску таких ракет, як Х п'ятдесят дев'ять та Х тридцять один П. Це протирадіолокаційна ракета. Я не виключаю, що її запускали саме для того, щоб а, знищити якийсь засіб, а, якийсь засіб протиповітряної оборони. Це, можливо, було м, пов'язано з тим, що вони отримали якусь розвідувальну інформацію, бо, на жаль, але агентів Кремля в нас достатньо багато, не тільки на тимчасово окупованих територіях, а й на тих, які є тиловими в Україні. Тому для Ес Бе У свят не буває, для них там двадцять чотири на сім робота відбувається щодо виявлення ось таких елементів. Але загально вони повинні вже зробити відповідні висновки. І ці висновки були зроблені, скажу так, напередодні, за добу не було зафіксовано жодного прильоту кабу по правобережній Херсонщині та навіть по лівобережній частині Херсонської області.
де знаходиться наш плацдарм, наприклад, біля Кринок. Ця інформація, вона підтверджена, тобто росіяни не використовували в цей період тактичну авіацію для нанесення ударів кабів. Вони її використовували по іншим напрямкам, але і там щось почало відбуватися і чомусь впав Су тридцять чотири, не повернувся на аеродром. Там я не можу не спростувати, не підтвердити жодну з тих інформацій, що зараз в форматі конспірології лунає в, на російських інформаційних майданчиках. Там багато насправді версій. Там є версія, що це З Р К «Петріот», але в нас не так багато З Р К «Петріот», щоб одночасно усі ділянки закривати. До того ж нам ще треба закривати і столицю України, Київ та Київську область. Є версія, що, мовляв, це еф шістнадцять. Також не можу не підтвердити, не спростувати, але є дуже цікава ще версія, що це росіяни самі ж збивають свої літаки. Така версія лунала саме на російському майданчику профільному, які говорили про те, що нібито це їх протиповітряна оборона відпрацювала ці літаки. І, до речі, нещодавно ми бачили, що дійсно було знищено їх штурмовики Су двадцять п'ять, які російська П П О прийняла за ворожі. Ну, все може бути. Але чомусь вони не е, врахували ще таке явище, як міграцію з півночі на південь птахів. Тобто ці Су тридцять чотири могли попасти в один з таких е, міграційних е, напрямів цих птахів, і е, все це могло відбутися.
Е, Зараз підбиваємо до певної міри підсумки, і це відбувається на тлі того, що начебто там Нью-Йорк Таймс написав, що ніби Путін зацікавлений в тому, щоб почати якісь е, чи мирні переговори, але з тим, щоб е, втримати всі території, які вже Росією захоплені. Е, це відбувається в той момент, коли, здається, і Росія, і союзники, не Росія, і союзники, скоріше, Україна і союзники відчувають певний, певну, скажімо так, розчарування тим, що не все вдалося досягти, по-перше, в цьому році, що планувалося, з тим, що в нас зараз є проблеми з отриманням допомоги, все поставлено на певну таку паузу. Чи варто, в принципі, от якось брати під увагу, що оці ніби ініціативи таємні Путіна про призупинення війни чи зупинення бойових дій?
Цей процес, коли розпочинається, розпочинаються перемовини між Росією та Україною саме зараз, особливо за участі Путіна. Ну, давайте так, я Нью-Йорк Таймс не сприймаю як поважне видання, фактично, в першу чергу, за те, що вони свого часу писали, що ніякого в Україні голодомору нема.
І вони цю традицію підтримують десятки-десятки років, з покоління до покоління нью-йоркських журналістів. Саме Нью-Йорк Таймс я маю на увазі, а не усіх підряд, які знаходяться в Нью-Йорку. Тому це видання для мене, воно десь там на рівні, ну, скажімо так, якоїсь жовтої преси. Бо якщо саме зараз від, почнуть відбуватися перемовини між Україною та Росією, ну я навіть себе уявити це не можу. Ми зараз переходимо в іншу фазу, і тут треба розуміти, це інша фаза ведення бойових дій, яка багатьом буде незрозумілою. Це фаза, коли ми не будемо встановлювати найближчі півроку якихось рекордів по звільненню територій. Ми не будемо демонструвати те, що в нашому суспільстві асоціюється саме з перемогою. А коли ми говоримо про перемогу, про що ми в першу чергу говоримо? Звільнення території. Тобто у нас така асоціація, в нас все добре, йде за планом, коли ми контрнаступаємо, звільняємо нові території, і е, це є ознакою того, що ми перемагаємо. Насправді це не зовсім так. І більшість а, цивільних, які цього не знають та не розуміють, вони саме з цим і зустрінуться в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. А саме, коли ми не будемо прив'язуватись до територій взагалі. Тобто ось е, територія не є показником наших успіхів. Показником наших успіхів буде зовсім інші моменти, які багато хто не розуміє. Це наскільки, наприклад, ми е, збільшуємо кількість знищених окупантів, наскільки ми можемо утримати ту чи іншу ділянку, витративши на це менший ресурс, а росіяни поклавши на це в рази більший ресурс. Це війна на виснаження. Зараз те, про що ми говорили на початку двадцять другого року, що ми воюємо саме в форматі виснаження, то саме в двадцять четвертому ми це побачимо е, якнайкраще. Але на цьому будуть маніпулювати та будуть постійно е, ретранслювати різні ось такі конспірологічні теорії. Ну просто, якщо зараз розпочинаються перемовини з Росією, це не зрозуміє більшість українців. І тоді дійсно а, може відбутися соціальна а, загальна хаотизація внутрішньо в країні, тому що багато хто незадоволений буде цим процесом. Це перемовини на умовах Росії. Зараз Росія готова вести якісь перемовини виключно на своїх умовах, при цьому вони їй потрібні тільки для, для одного, щоб зробити паузу та накопичити ресурс для подальшого продовження війни через рік, через два роки, через три роки. Але їй достатньо було це буде цього періоду для того, щоб накопичити ресурс та розпочати саме так, як вони розпочали двадцять четвертого лютого двадцять другого року.